Добрий день, любі наші. Це канал Хвоюлі у мами Юлі. Ось у нас тут є для вас такий цікавий момент. <laughs>
Загадочка така.
Така загадка. От що сховано за цією такою містичною інсталяцією? Не здогадаєтесь, що тут?
Ну, не будемо вас довго томити, зараз вам розповімо. Ця інсталяція, така, значить, містична, вона приховує дуже немістичне таке місце. У всіх є сливні ями, у всіх є септики. А зараз ми вам продемонструємо, як ми його приховали. Ось дивіться, ця тарілочка, яку я зробила своїми руками. Я її отсюда прибираю. Ось, прибираю сюди. Ось. І ось дивіться, піднімаю таку кришечку. Ось. І бачите, що робиться. Ось. Ось так. Ось так. Ось так ми це прикрили. Ось, прикрито. Ще й черв'ячок, диви, є хробачок. Ось. І на місце. Тарілочку. Бачите? О, тарілочку. Все. І оцей весь такий круг, да, такий загадковий, приховує.
Такі прості, скажімо, життєві речі.
Да, да. Ось бачите? Ось. Як гарно. І можна сказати таке, що тут щось таке непотрібне є. Ні, дивіться, як все.
Скрито, сховано, замасковано.
Да, скрито, да.
Да.
Угу. Все естетично виглядає.